Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.
тридцятого січня на Закарпатті мінлива хмарність без опадів. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі одинадцять-шість морозу, вдень від двох морозу до нуля. У горах місцями протягом доби тринадцять-одинадцять морозу. Ужгород – мінлива хмарність, без опадів. Температура вночі дев'ять-сім морозу, вдень чотири-два морозу. У Великому Березному мінлива хмарність, без опадів. Температура вночі місцями одинадцять-дев'ять морозу, вдень п'ять-три морозу. У Перечині мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі дев'ять-сім морозу, вдень один-три нижче нуля. У Міжгір'ї мінлива хмарність, без опадів. Вночі місцями десять-вісім, вдень мінус п'ять, мінус три. У Воловці мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі дев'ять-сім, вдень чотири-два морозу. У Мукачеві мінлива хмарність, без опадів. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі мінус дев'ять, мінус сім, вдень близько мінус три, мінус один. У Сваляві хмарно з проясненням, без опадів. Температура повітря вночі дев'ять-сім морозу, вдень від двох морозу до нуля. У Тячеві мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі мінус дев'ять, мінус сім, вдень від двох морозу до нуля. У Хусті хмарно з проясненням, без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до мінус восьми, вдень підніметься до нуля. У Виноградові мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі мінус дев'ять, мінус сім, вдень від двох морозу до нуля. У Берегові хмарно з проясненням, без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до мінус восьми, вдень до мінус одного. В Іршаві хмарно з проясненням, без опадів. Температура повітря вночі дев'ять-сім морозу, вдень від мінус двох до нуля. У Рахові хмарно, без опадів. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі місцями десять-вісім морозу, вдень мінус шість, мінус чотири.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.